Хтось може подумати, що нас легко здолати, але ми завжди на поготові. Наші рефлекси швидші за блискавку, а наші прийоми страшніші за смерть. І саме тому ми непереможні, адже ми справжні ігронавти. Сьогодні у програмі «Що ти знаєш про божевілля?»
У нашій грі ви зможете рубати на гітарі у прямому сенсі цього слова, а також стріляти у вражин трупаками.
Не пропусти подробиці несамовитого шутеру Drawn to Death.
Я уже говорил, я уже говорил тебе, что такое, что такое безумие. Безумие. А? А?
Я да, знаю, что такое безумие. Я на тебя смотрю, и я теперь понимаю, что такое безумие. Иди отсюда, пожалуйста, убери от меня нож, пистолет и вообще хочу домой.
Дізнайся у фокусі, як серії Far Cry вдалося заслужити любов мільйонів. Народжені плазувати навчаться літати.
У нову частину Worms ми завеземо дещо більш потужне за базуки та овець камікадзе.
Не прогав ексклюзивне інтерв'ю з творцями Worm V M D. Рейтинг симуляторів, які нічому хорошому тебе не навчать, у трійці ігронавта. Але спершу гаряча новина. Цу-Є-Фа, Чу-ва-чі, Дзян-Кен. Як тільки не називали гру «Камінь, ножиці, папір», і хто тільки не грав у неї від древніх полководців до сучасних роботів. Згадай, як і сам час від часу граєш у неї з друзями, щоб вирішити чергову суперечку. От тільки тепер, завдяки вченим з університетів Сусексу та Райнорсу, ти станеш абсолютним чемпіоном у «Камінь, ножиці, папір». Адже дослідники виявили переможну стратегію гри, тобто схему, з якою ти точно виграєш. І зараз ти про неї дізнаєшся.
Щоб завжди перемагати, вам треба дотримуватись всього трьох принципів. Перший – міняйте свій предмет на сильніший за того, яким вас перемогли. Другий – якщо виграли, то користуйтесь предметом, яким користувався переможений. І третій – якщо вийшла нічия, грайте слабшим предметом по відношенню до того, яким користувався суперник.
Найголовніше те, що для опанування цієї стратегії не треба володіти особливими здібностями чи донатити розробникам. Запам'ятав три принципи і хоч зараз ставай переможцем у камінь, ножиці, папір. І це чудова новина. Ну а ми переходимо до ігор, що вийшли. Чи вдасться тобі перемогти і в них, дізнаєшся за мить у рубриці «Свіжак».